Питання стосовно тату. Наскільки це впливає на ефективність у звабленні? Слухай, ну я б все ж таки не так на це дивився. Я б дивився все ж таки на те, наскільки ти собі будеш подобатись з тату. Ну тобто так, це нормально, що ти так чи інакше починаєш думати, а як це буде впливати на дівчат, а як там, як вони будуть оцінювати тебе, так, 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 та чи інакше. Але все ж таки, ну скоріш так подумай, якщо ти от опинишся там на острові, на якому нема інших людей, тобі б хотілося, щоб у тебе були тату чи ні? Я розумію, що ти не про це, скоріш за все, будеш думати, але так чи інакше. Тому що тільки заради дівчат, якщо тобі самому не подобаються татухи, набивати їх, мені здається, це така собі тема. Але чи впливає це позитивно? Це впливає, тому що це так чи інакше додасть тобі е, більше елементів бедбоя. Так чи інакше, навіть незважаючи на те, що зараз у кожної другої людини, там, незважаючи на те, це хлопець чи дівчина, є якісь татухи, усе одно це плюс до стилю, усе одно це плюс до мужності. Тому наскільки це впливає? Це впливає. І впливає позитивно. Якщо нормальну татуху наб'єш себе, це буде впливати позитивно. Чи універсальне це, чи на якихось дівчат буде справляти більше враження, а на когось навпаки. І люди різні є. Я впевнений, що є дівчата, яким от прям дійсно не подобаються хлопці з татухами. Але їх меншість. Для більшості дівчат хлопець з татухами більш привабливий, ніж хлопець без татух. Ну, при інших рівних показниках ми це маємо на увазі, ясно, що там на одних татухах далеко не виїдеш. Мені особисто подобається тату як в чоловіків, так і дівчат. До речі, не дуже розумію, коли хтось на стрімі питав, що це вбиває жіночність. Ну, скажу так, мені на жіночому тілі також татухи так собі подобаються. Тому, в принципі, коли там чувак писав про це, я скоріш з цим погоджуюсь. Не можу сказати, що я прям так стосовно цього прям супер-супер мене це там напрягає, але з його думкою я плюс-мінус погоджуюсь. Хоча підсвідомо, якщо бачу тату в дівчини, починаю думати, що з нею по стадіям буде рухатись, можливо, легше. Ну, якщо узагальнювати, так воно і є. Про це навіть окремий відос на каналі є. І то думаю, тому що ти про це казав. Бачиш, як я на тебе впливаю. Вважаю, що впливаю позитивно. Але те, то не про жіночність. Знову ж таки, у кожного свої якісь думки, у кожного з нас свої якісь зайоби є. Але якщо ми кажемо про те, що ось там візьмемо просто там копії хлопців, один собі наб'є татух, інший не наб'є, то в принципі я вважаю, що дівчата, більшість дівчат будуть е, більше балів давати тому, у кого татухи є. Але чи варто тільки заради дівчат набивати собі татухи, я вважаю, не треба.